Давайте подивимось сьогодні послання від вищих сил. Яке є послання від вищих сил до вас? Що хочуть вам сказати вищі сили? Карта отшельника. Карта сили. Королева жезлів. Карти нам кажуть, що ви маєте прекрасний талант, маєте прекрасну силу, силу, з якою можна взаємодіяти. Сила у вас магічна сила, гарна магічна сила, яку наразі ви знаходитеся або на тій стадії подавлення, ви не пропрацьовуєте свої таланти, ви не пропрацьовуєте свій дар. Вищі сили вам кажуть, що вам треба задуматись над тим, що якщо ви дійсно маєте дар, дійсно маєте талант, то вам потрібно з цим щось робити. Вам потрібно рухатись далі, вам потрібно розвиватися, щоб це не влияло по королеві жезлів на ваше життя таким чином, що ви будете завжди попадати в якісь конфліктні ситуації. Четверка мечей, туз чаш, двойка пентаклів. Ви гарно вмієте працювати із світлими силами, але можна так сказати, що ви являєтесь дворушником, людина, яка може працювати як з темними, так і світлими силами. Емоційний план у вас трошки подавлений через те, що ви не розвиваєтесь. По четверки мечей можна сказати, що у вас є відпочинок, але над вами стоять ангели, архангели, вони вас оберігають, вони вам допомагають і вони вам питаються натякнути, що енергії у вас неймовірна кількість енергії, яка тече вже через край, через вашу, скажімо так, через усі чакри лється, лється, і ви з цим нічого не можете робити. Карти тут нам допомагають, підказують, що цю енергетику, щоб вирівняти і не бути от в такому стані подавленому і заспокоєному, вам потрібен баланс, вам потрібно, бачите, як людина гарно, дивіться, стоїть на одній нозі, балансує на камушку серед моря, серед бушуючих кораблів і ще й жонглює в руках пентаклями. Вам потрібно більше працювати зі стихією землі, балансувати, в принципі, з усіма стихіями, але Людина, яка зараз це дивиться, скоріш за все, якось непогано відноситься до стихії землі, скоріш за все, по знакам зодіака, тому земля – це ваша. Вам потрібно заземлятися якомога частіше. Приклади заземлення – це, якщо зараз є можливість, то це прогулянки, максимальні, максимальні прогулянки, які тільки можливі. І гарно заземляє також спортзал, фізичні навантаження, тобто все, що у нас йде і діє на першу чакру, це буде дуже гарне, гарне заземлення. Давайте дивитися далі, що нам ще кажуть вищі сили. Бачите, у вас руки трошки скутані, зв'язані, то ви так рахуєте, да? Король кубків, але у вас є можливість бути оцим королем кубків і ще більше магом і імператором. Бачите, це в цій колоді той імператор, який, в принципі, може зробити все. Може зробити все через свою силу. Давайте почнемо ще спочатку. Дурак. Карта нуля. Карта, яка каже, що незважаючи на те, що ви думаєте, що у вас усі ці руки зв'язані, подивіться, хто вокруг вас. Люди, які вами восхищаються, люди, які знають, це ваш колектив, це ваша робота, це, в принципі, все ваше життя, яке вас оточує, віддзеркалення вашого життя вам допомагає, каже, що ви можете стати тим королем кубків і тим імператором в своєму житті. Дивіться, хто ви. Дивіться, хто ви, ким ви можете бути, якщо ви приймете свою силу. Якщо ви будете дійсно пропрацьовувати свою силу, ви станете цим імператором. Бачите, які в нього прислужники по боках. І то, що люди моляться, моляться, буквально моляться на вас. Ще це може бути підказка, що вам потрібно більше молитися, більше молитися. Бачите, воно більше йде, енергетика більше йде така світла, ніж темна. П'ятірка кубків. Опять-таки у нас випадає отшельник, як отут була у нас карта вже отшельника, король пентаклей. Так, ваші енергії світлі, ваші енергії максимально, скажімо так, світлі, тому вам потрібно йти через християнський егрегор і розвивати свої здібності саме по світлому направленню. І опять-таки вам карти підказують, що ви способні, це вже третя, по-моєму, карта, яка випала з королем, ну, ви способні воз'єднати, скажімо так, свою силу і стати тією людиною, яка буде відповідати, вперш за все, за своє життя, і через своє життя вже зможе рухатись, допомагати іншим.
У мене на сьогодні все. Таке от послання від вищих сил до вас, тому вам потрібно задуматись, замислитись, якщо ви випадково попали на це відео. Тому що випадково в нашому житті не буває нічого. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші лайки. Всього вам найкращого, розвивайтесь і відкривайте свій дар якнайдалі, якомога більше.